Переселенці потребують допомоги. Чимало з них приїхали без зимового гардеробу, адже думали, що перебування на Прикарпатті буде тимчасовим. Нині повернутися додому вони не можуть, тому, кажуть, в обласному осередку Червоного Хреста потребують підтримки, зокрема одягу та харчів.
В першу чергу овочі. Зараз я знаю, що на Прикарпатті врожай дуже гарний картоплі. Треба картопля, треба буряки, треба морковка, треба капуста. Інше ще буде, якщо будуть гроші, будемо закуповувати. Консервацію ми навіть зможемо, може, вести в зону АТО і не будемо, але будемо мати можливість роздати мешканцям, які живуть тут.
Івано-Франківський Червоний Хрест передаватиме гуманітарку саме у Донецьку область. Попри це, благодійники обіцяють допомогти і зі зниклими безвісти. Йдеться як про військових, так і цивільних. Їхнім родичам потрібно прийти до Червоного Хреста та заповнити необхідні анкети. Згодом цю інформацію передадуть у штаб товариства в зоні АТО.
Можливо, ці люди поранені, можливо, ці люди знаходяться в полоні. І Червоний Хрест збирає таку інформацію і по можливості допомагає зв'язатися зі своїми рідними. Для цього ми посилаємо і листи, які не повинні би відмовляти для передачі навіть в полон. От так, така всесвітня практика.
Наразі до обласного Червоного Хреста надійшли чотири звернення про зниклих безвісти бійців. Це зі Снятинщини та Городенківщини. У товаристві запевняють, організація намагається якнайшвидше дізнатися про їхні долі, адже має досвід у цій роботі ще з часів Другої світової війни.